Спробую сьогодні максимально активно провести день, трошки поболює голова, потім вам скажу чому. От, зараз йду в Аврору.
Трошки підмалююся після басейну, ну, як виходить, вже яка є. От, трошки розігнала лімфу, трошки менше набряків. І якось будемо будувати цей день по своїм можливостям. От, якось так. А далі цікаві відео для вас.
Поплавала я в басейні, там не знімала, іншим разом познімаю. І зараз хочу розказати вам, що таке нейрочутливість, нейровразливість і що це означає. Дивіться, нейровразливість, нейрочутливість – це той стан, коли ми на рівні нервової системи дуже є чутливими до різних обставин, різних ситуацій. Тобто це є чутливість і судинна, і неврологічна, і психологічна. Тобто на будь-який стрес, на спеку, на розмову може бути спазм судин. Через це може бути, власне, і гіпоксія, і мозок може недоотримувати своїх і кисню, і в той самий час, і тут можна говорити і про роботу нейромедіаторів, тому що кисень і нейромедіатори, і кишківник, <laughs> воно це шлунок, та, воно це все дуже сильно пов'язано. Тому, коли є людина нейрочутлива, то всі її системи і органи, вони також є чутливими. І серце, і жовчний, тобто ми всі знаходимося в такому, знаєте, спазмі, стресі, активації, або навпаки, коли ми занурені в свій світ, і ми не те, що заактивовані, ми взагалі ховаємося в таку мушлю і ховаємося від світу, в рамках чого наша продуктивність, наша активність, наше вирішення побутових, стратегічних і інших питань, воно погіршується. Тому, власне, якщо помітили за собою таку високочутливість, що називають нейрочутливість, та, треба це за собою знати і заручитися підтримкою. Підтримкою в когось це спеціалісти, в когось це близькі, в когось що це від того, як люди йдуть, говорять на всю вулицю, кричать. Знімаю відео тихенько, та і то, знаєте, говорю якісну, корисну інформацію, яка потрібна <laughs> людям. А люди йдуть, кричать, якісь нецензурна лексика, виясняють якісь стосунки. І я маю це чути, і маю це по міліметрах вирізати з кондюків в маршрутці нема. Для чого тоді взагалі, вибачте, платиш за той проїзд, коли кондюків нема, жарко. Хочу понити вам, та? Змучилась, тому що жарко, тому що люди курять <laughs> і димлять. І я маю бути пасивним курцем і то все вдихати. Ну, ніби бережеш своє здоров'я. Ну, коротше, якесь таке не дуже приємне. Але <coughs> Ой, будь я здорова. <laughs> Не дуже приємно, але ну, нічого не можу змінити з реальністю, тому треба змінювати в рамках свого такого, знаєте, мікроклімату, не брати до серця. Ще прикольно, люди от дуже голосно, чи то моя така нейрочутливість, блін, дуже голосно говорять, виясняють стосунки. Я одному чоловіку кажу, що ви, ну, типу, <laughs> так голосно відчитуєте свою жінку, я тут ні до чого, я вже себе нею відчула. А він каже, ви не слухайте. Як я можу не слухати, коли, типу, я чую це? Він, напевно, мав на увазі не вникайте. А от високочутливі люди, такі як я, вони вникають у все і більше того сприймають на свій рахунок. Навіть коли хтось свариться, щось там комусь каже, ти такий сякий поганий, я тобі 100 разів там дзвонив, ти не брала трубку, а я це сприймаю на себе, думаю, а може то я трубку не брала? Ну, коротше, отаке є. І я, звичайно, це все йому не пояснювала, не грузила його, бо думаю, що жінка ще нагрузить. Але отаке. Купа, маю трошки претензій до світу, але я це одразу переробляю і думаю, так, стоп, давай без претензій, давай з ресурсом, що ти можеш для себе коханою зробити. От що можеш? А у вас є претензії до світу і які?
Прийшла додому після басейну, після тих всіх активностей. Йшла пішки додому, не знаю, от в мене якось була енергія після басейну, не в плані голови, а в плані саме тіла. <laughs> Я ці два поняття розділяю, хоча я вважаю, що тіло і голова пов'язані, ну, тобто це, ну, якби одна система, але буває так, що щось більш функціонує, як в людей, правда, в когось сильніше, там, навіть хто в спортзал ходить, та, в когось сильніше руки, в кого ноги, в когось там, я не знаю, прес кубиками, там, та, в когось там, хтось не ходить в спортзал, і активно, і на роботі там активно також там якісь фізичні навантаження, коротше. І я якось так мала капелюшок, ну, від, власне, від спеки. І якось я так пішечки майже додому дійшла, а є що йти. Є що йти, десь, ну, можливо, хвилин 40, десь зупинок 5, може, коротше. І зараз собі взяла персик.
А тут я вже розбираю покупки разом з моїм котиком Лушею. Він вже заліз трошки в сумку. Ну, одним словом, якщо вам цікаві такі влоги, будь ласка, підписуйтесь на канал, поставте якийсь коментар, що вам цікаво з того, що я говорю, що відгукується, що не дуже. Тут я говорю про своє улюблене безлактозне масло, маю лактозну чутливість, от, непереносимості не маю, одразу кажу, так. От, тому вибираю, мені подобається, і кіт мені в тому допомагає. От, а вам всім бажаю, це не реклама, <laughs> всім бажаю вам гарного настрою, всім бажаю вам ресурсної нервової системи, бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися і все у вас було якнайкраще.